Чиста вода, сучасна техніка та нові класи. Такі результати україно-японського проекту «Кусаноне». Майже два мільйони гривень японці вклали в облаштування двох шкіл та одного садочка Новомиргородського району. Чи витрачаються гроші за призначенням, приїхала перевіряти ціла делегація. Про результати цього інспектування розповість Інна Примак.
Новомиргород – Златопільська гімназія, в якій навчається півтори сотні дітей. Керівники показують, який вигляд мав заклад ще кілька років тому. Від того вигляду лишились лише фото. Завдяки допомозі Кусаноне гімназію повністю відновили.
Вони нам надали близько одного мільйона гривень за ці кошти. В основному за ці кошти зроблено зміни, які ви зараз бачите. Ну і співфінансування районної державної адміністрації, і кошти громадської організації «Спільна справа».
У районі кажуть, інспекції не бояться і готові відзвітувати за кожну витрачену копійку.
Зробили ревізію шуби навчального закладу, замінили кришу, дах на навчальному закладі. Всередині навчального закладу повністю замінені вікна і двері на металопластикові. І нова система освітлення, нові меблі по класах, парти, дошки і новий комп'ютерний клас.
Для посла Японії Сумі Шигекі та голови Ради благодійного фонду Петра Порошенка Марини Порошенко влаштували екскурсію шкільними кабінетами. Показують, що і як зробили за грантові кошти.
Пластикові, ось система освітлення. Це у нас кабінет.
Найбільше радості від нової гімназії дітям. Тепер, кажуть, вчаться із задоволенням.
Зміни дуже великі. Раніше це була звичайна школа, стала комфортнішою, зручною і сучаснішою. І стало ще більш цікавіше навчатися.
Комфортно навчатися в сучасній гімназії. Гарні комп'ютери, гарний клас, адже він сусідній від нашого.
У дитячому садочку «Теремок» теж скористалися грантовою програмою. Тут встановили систему очищення питної води. На це пішло понад чотириста тисяч гривень. Новинку показують благодійникам.
У нас раніше природнича вода трошки давала смак не такий, запах. А зараз, як наче стерильна вода, така, що дуже-дуже, як скло називається, і на смак діти п'ють з задоволенням.
А це вже село Каніж. Тут в рамках програми «Кусаноне» відремонтували туалети, душові та встановили систему очищення води. Вона має вісімнадцять ступенів очистки.
Дев'ять років учні та вчителі нашої школи досліджували екологію. Майже всі колодязі виявилися забрудненими. Посольство направило своїх представників. Вони зробили висновок, що дійсно проєкт треба впроваджувати.
Проінспектувавши всі об'єкти, гості підсумовують.
Сьогодні, коли ми на власні очі побачили результати таких проєктів, в нас є велика надія на, на реалізацію і наступних проєктів, і на допомогу, за що я дуже вдячна І пану послу, і громадянам Японії, які допомагають Україні.
Мені дуже подобається наш проект Кусаноне, бо він стосується дітей, які вчаться у цих закладах. Молодь за допомогою цього обладнання зможе краще вчитись і отримувати кращі оцінки.
Потому всі обмінювались словами подяки та подарунками.
Підтримка уряду Японії для нас сьогодні дуже важлива. І особлива її цінність заключається в тому, що Україні сьогодні дуже непросто. І я хочу подякувати нашим друзям за те, що вони сьогодні подають руку допомоги, руку підтримки нашій країні.
Насамкінець Сумі Шигекі запевнив, готові і надалі приймати пропозиції від української громади. Співпрацю продовжуватимуть. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.